Оксана Кирпа, мій син Олександр Трощинський був з 12 квітня 2022 року 3 роки і 7 днів в полоні. Весь час думала, яка то буде наша зустріч. Перший рік я думала, що я втрачу свідомість, <laughs> це точно. Другий рік, що я буду падати на коліна перед ним і плакати. А це, мабуть, настав час, що ми таки змогли себе стримати вже, щоб не було цих всіх <laughs> крайностей, що мені не хотілося, щоб чужі люди бачили, що <laughs> там я дуже сильно плачу. Він дзвонить, каже: мама, я так постарів, купи мені крем від зморшок. Кажу: синочку, та я тобі все, що хочеш, <laughs> куплю. А сама пишу, кажу: синок, ви всі такі повертаєтесь, хіба ти один? Худенькі, дуже знесилені, очі так запали глибоко-глибоко. І я так взяла його під руку і йдемо. А він каже: мама, відпусти мене. Я кажу, що таке? Каже, мені тяжко йти. Кажу, мене сил нема. Розповідав, що дуже били їх, і собак натравлювали. Імітація розстрілу була.
У нього сильний характер, він навіть не хотів в полон здаватися. Він був на тому, щоб до кінця битися.
Народився мій синочок 6 грудня 2001 року, на День Збройних сил. Я йому завжди казала: синочок, ти найменше маєш бути генералом. <laughs> Це він з братом, з меншим Іваном, після школи. А це він нагороду за якусь там лист, грамоту отримує. Це Свистунівка, Луганська область. Це він в Луганську, ось він. Навчався в школі, цікавився історією, різними предметами, їздив багато на олімпіади по хімії, з історії. Я завжди казала, в тебе історія вдається, іди поступати на вчителя історії, але він не захотів. Такий був спортсмен. Після 11 класу з своїми трьома однокласниками вирішили йти в Херсон на навчання в морський Херсонський ліцей. Вийшов у нас матрос-моторист <laughs> Трощинський Олександр.
Родом я з Миколаївської області, і син Сашко теж народився в Миколаївській області. За сімейними обставинами в 2011 році ми переїхали в місто Луганськ. Так як чоловік служив в Луганському прикордонному загоні, в кінці 2013 року ми переїхали в село до чоловікових батьків. А там вже почалася війна 2014 року. Сашка призвали на строкову службу. Він потрапив на службу до 36-ї бригади морської піхоти, де підписав контракт 9 листопада 2021 року. 23 січня 2022 року він мав повернутися в військову частину, але його залишили в Маріуполі. І так уже через місяць розпочалася повномасштабна війна, і він зі своїми побратимами залишився в місті Маріуполі захищати місто. Коли почалася повномасштабна війна, ми мешкали в місто Сватове Луганської області. В перший день повномасштабної війни розбудили нас ракети. О 4:56 рівно вже друга ракета летіла. Ми прокинулися, діти маленькі, налякалися. Розмова була, що війна почнеться, але ніхто особливо в це не вірив. 25 лютого він мені телефонував. Ми вже знаходилися в селі Свистунівка в підвалі сільської школи. З одного боку Сватова стояли наші захисники, з іншого російські. Вони отак через місто перестрілювалися. Тоді навіть тиждень, мабуть, і не виходили звідти, і ночували там і все. І він мені подзвонив 26-го, останній день. Крайній раз я з ним розмовляла, щоб розмовляла по телефону 26 лютого, ще 19 лютого їх почали там в Маріуполі обстрілювати. Він ще переписувався зі мною і писав: «Мама, що там у вас, що там у вас?» Кажу, та все так більш-менш нормально, нас не чіпали. І він каже, ну ти мені більше розкажи, що у вас? Ну, кажу, що у нас? Кажу, вже російські прапори висіли по місту. Час перевели на російський. Ми так переміщалися машиною там в місто купити продуктів, тому що в село вже нічого так по магазинам не привозили. То нас не чіпали, документи перевіряли. Ми переписувались, а потім у нас вже не було зв'язку, а в них не було інтернету в Маріуполі. Ми думали, що наше місто будуть звільняти, а вони пішли далі Кремінна, Рубіжне, місто Сватове лишили в окупації. І вже почали їхні військові приходити по селам, по дворам і перевіряти документи. Чоловік виніс документи, паспорти свої, свій паспорт, мій, свої військові квитки, тому що він військовий, 26 років військової служби.
Дитячі свідоцтва. І він питає, Сашко ж у мене в дітях записаний. А чоловіка питають, а де цей? А він каже, та десь ходить. А він каже, як ви не знаєте, де ваша дитина ходить? А він каже, він у нас моряк. І він все писав, виїжджайте, виїжджайте. Ми 11 квітня виїхали в місто Дніпро, а 12 квітня він потрапив у полон. У нас водії попередили, що ніяких ні розмов, ні телефонів, ні фотографій, нічого сказали. Сказали сумку відкрити, відкрили, сказали чемодан, чемодан, сказали одяг зняти, значить знімайте, і мовчки ніхто нічого, щоб не сперечався. Ну, нам дуже повезло, що до 10, мабуть, цих блокпостів було, поки ми доїхали до території <laughs> України. Але нас жодного разу ніхто не перевіряв. Дітки маленькі, і такі вже в автобусі у нас були люди з інших міст, і по 70, по 80 років на колясках, бабусі, дідусі. І маленька дитинка була не менше 10 місяців, їхала з нами, і з собачками виїжджали, і з котиками. Нам повезло, да, Бог нас вів. Я хочу сказати, ось у мене в сумці була оця ікона, Ваню ми хрестили. І ось така була маленька іконка Свята Троїця. І оце я весь час їхала з цим. 12 квітня я включила телефон, подивилася, від Сашка жодного повідомлення мені не було. Але у Фейсбук написала його дівчина Вікторія. Вони, каже, на заводі Ілліча були вже в повному оточенні, без боєкомплектів, без їжі, без води, без нічого. Хлопців багато, дівчат поранених. І каже, він набрав мене з чужого телефона і сказав: Віка, каже, я не знаю, що буде з нами. Каже, чи ми загинемо, чи в полон потрапимо, але в полон ми здаватися не хочемо, гранати в нас при собі. І мені подзвонила його бабуся, татова мама, і сказала, що Саша в полон потрапив, тому що з нашого села теж родичі живуть, з тої 36-ї бригади, що вони потрапили в полон. Я подзвонила в військову частину, військова частина підтвердила, сказала, що так, вони потрапили в полон. І в НІП, і в СБУ, і в розвідку, в поліцію, які заяви, це нам все давали інформацію, ми зверталися, Червоний Хрест, все це ми зверталися в і ООН, і куди хочеш. 16 травня 2022 року його підтвердила російська сторона через Червоний Хрест. В серпні була звістка, що прийшли листи на НІП, що наші рідні писали нам листи.
І сказали, тільки самі не дзвоніть, вас Національне інформаційне бюро набере, і кому є листи, тому подзвонять. Я вже день чекала, на наступний день я вже не змогла терпіти, набрала сама. Вони кажуть, так, вам є лист, куди вам надіслати? Здравствуй, моя дорогая мама, пишет тебе твой сын. У меня все хорошо, я жив и здоров. Це був єдиний лист, хоча ми вже тепер зустрілися з ним, то я спитала, говорю, сину, ти скільки мені листів писав? Він каже, 3 чи 4. Списки викинули в групу, дивлюся на свою букву. Є Сашко Трощинський, біжу знов до малих, кажу, все, Сашко в списках є, значить вже буде. Мене набрали координаційний штаб, привітали, спитали, Оксана Кирпа, кажу, так, а хто вам Трощинський Олександр? Кажу, син, ну ми вас вітаємо, він сьогодні повернувся вже додому. Ну, звісно, що не без сліз. Вже як він повернувся, то він сказав, що 2-3 дні вони були в Оленівці, потім його вивезли в Камишину, Волгоградська область. 1 жовтня 22-го року його перевезли в Володимирівську область, місто Ковров, Пакінська колонія номер 7, це він там весь час був. Я почала зарядку робити, займатися спортом, приймати холодний душ, обливатися, тому що повертаються хлопці і кажуть, вода холодна, ну, в полоні. Ну, кажу, у мене, значить, зранку холодний душ. Сашку м'ясо не дають, так я з кінця 22-го року теж м'ясо перестала їсти. <laughs> Так якось піст дотримувалася, а потім за компанію разом з сином. <laughs> Мені вже 48 з половиною років, то кажу так, прокидайся, кажу, де спала? У ліжку, в теплому, в чистому. Кажу, не в окопі під снігом, а під дощем. Ну, знаєте, треба себе тримати. <laughs> Вночі ми виїхали в 4 години ранку. Ми виїхали з Нововолинська і біля 14 години ми вже були під КПП в лікувальному закладі. Я кажу, синок, ми вже приїхали, ми вже, кажу, під КПП, вже стоїмо. Він, я зараз вийду. Ну і чекаємо, там виходять інші, вже з рідними, виходять хлопці. Ми за всіх радіємо, <laughs> звісно. І я відчуваю, що він зараз має прийти. І я вже так одвернулася, розплакалася. Дивлюсь, Іван теж одвернувся і плаче ще гірше, ніж я. Вони люблять один одного, це страшне, <laughs> як брати. Одна Соня у нас не плакала, вона мужньо трималася.
Сказав, що привіт, я йому сказала, що дуже скучала.
Я, звичайно, не плакала, тримала <laughs> сльози.
І тут я повертаюся, і тут іде мій Сашко такий, з підстрибом у нього походка, <laughs> і з другом своїм побратимом Валентином вдвох. Ну і все. І знов я розплакалася, тому що вже бачу, що йде. Все вже сльози течуть. Коли він підійшов до чергового на КПП, каже, це до мене приїхали, дозвольте зайти. Це вони нам відчинили ворота, ми зайшли, ну і все. Я його так обійняла, він худесенький, високий, 178 сантиметрів, але 63 кілограма. Отак футболка, <laughs> ну і отак. <laughs> Отак. Ну, він не плакав. Він каже, ми як потрапили в полон, то нам сказали 2-3 місяці будуть нас міняти. Я кажу, синок, нам теж казали у військовій частині вашій 1,5-2 місяці будуть міняти. На початку дуже їх погано годували. Казав, одного чоловіка побили, і 19 березня він мав, ну, піти на обмін. І то, каже, бігали з мазями замазувати, це, щоб швидше пройшли синяки ці всі. Казав, 15 квітня, каже, заходять, відкривається камера, і каже, Трощинський на вихід. Каже, я швидесенько побіг. Каже, роздягайся, ну, зняв там одяг з себе, подивилися, чи не побитий, зважили, каже, все, і пішов в камеру. Але якого числа забирали на обмін, він мені не сказав. Каже, тільки чую, що відкриваються клітки, ну ці ж дверцята відкриваються, кажуть, називають прізвище, каже, і в нашу камеру зайшли Трощинський на вихід з речами. Каже, я став і стою. А тоді, каже, хлопці швиденько поскручували мій матрас, там, ну, які там речі, каже, так мені на руки кинули, <laughs> каже, я пішов. Жили тільки зустрічю з ним. Моя знайома Наталя Миколаєва, вона сама з Луцька, волонтерка. І вона каже, ну давай ми тобі знайдемо десь житло під Луцьком. За тиждень ми переїхали і стали мешканцями Волинської області, селище Благодатне. Мабуть, тут наше місце. Важко було, звісно, тут двері міняла. Тут був старий ще радянський ремонт. Але добрі люди є всюди. Допомагають хто чим. Хто співчуває, хтось руками щось допоможе зробити.